Сьогодні мені прийшла велетенська посилка із прекрасного міста Херсон. Цю посилку мені прислали два братика, яких звати Юрій та Андрій. Дякую вам, хлопці, велике за подарунок, і давайте будемо дивитися, що ви там мені прислали. <laughs> Ой, Боже, що це таке? <laughs> Рюмки. Знаєте, що саме смішне, хлопці? Ви прислали рюмки, я чомусь подумала, що тут зображено на рюмках місто Херсон. А я читаю, тут зображено місто Львів. Отак от. І мені у Львів прийшли рюмки з містом Львів. Дякую, хлопці, за рюмочки. Буде в що мені гостям наливати біленьку. <laughs> Ще тут якісь дві бакляшки цікаві. Ось такий томатний сік. Хлопці, я обожнюю томатний сік, я б його пила безкінечно. А особливо, якщо ще зі смаженою картопелькою, то то взагалі муа! Торгова марка називається «Наш продукт». І виробник, звісно, знаходиться у місті Херсон. Дуже цікаво буде продегустувати. І ще хлопці прислали мені ось таку кабачкову ікру, також від торгової марки «Наш продукт». І написано, що вироблена на Херсонщині. І кабачкову ікру я люблю, та я люблю, в принципі, всю консервацію. Тому також на дегустацію. Ще тут щось цікаве. <laughs> Це вже бачу з градусом. Нічого собі, який шикарний пан на етикетці. Називається цей напій «Колоніст» або «Колоніст». Я не знаю, як правильно робити наголос, я таке бачу вперше, але дуже гарна етикеточка. Країна походження Бельгія. Ой, <laughs> Боже, дивіться. Оскільки один із братів Юрій, так само як і я, обожнює черепа, він мені подарив ось таку маленьку статуеточку череп. Вона дуже мила, Юра. Я тобі покажу, куди я її поставлю. У мене тут такий, бачите, алтар різних прекрасних речей. І ось тут ставлю я іще ваш череп. Дякую вам велике. Так, що це таке? О, Боже! Дивіться, люди, хлопці мені подарували ось таку футболку з херсонськими кавунчиками. Секундочку. Супер! Якраз на мене. Дивіться, яка краса. <laughs> Ось такий мікс сирів. Дивіться, як вони апетитно і гарно виглядають. І, звісно ж, виробник місто Херсон. Я вже хочу це все спробувати. <laughs> Ще, дивіться, хлопці поклали мені ось такий магнітик. Хер вам, а не Херсон. На холодильничок. І ще, дивіться, хлопці подарували мені ось такий дерев'яний вибір. Я так розумію, це чотки перекидушки, да? І круто, що вони дерев'яні, такі легенькі, і їх класно легко перекидувати. І ще хлопці мені поклали консервований ананасик, ням-ням-ням. І солоденьке не забули мені покласти. І шкарпетки, звісно, в тематиці Херсону. Мій Херсон вам в рот не влізе. <laughs> Херсон вдома. Персона з Херсона, клас. <laughs> Дуже класні гасла на шкарпетках.